Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Виверження вулкана Ключевського стало однією з найбільших природних катастроф сучасної Росії. Стовп попелу, що здіймався на висоту понад 8 кілометрів, накрив величезні території Сибіру і Далекого Сходу. Вибухова хвиля зруйнувала населені пункти біля підніжжя, а лавові потоки перекрили дороги і комунікацію впродовж кількох годин. У зоні виверження загинули сотні людей, тисячі залишились без домівок. У небі над Камчаткою ситуація була не менш катастрофічною. Іл-76, який перевозив військовий контингент і техніку, потрапив у хмару попелу. Двигуни відмовили, літак розбився за кілька кілометрів від злітної смуги. Усі, хто перебував на борту, загинули. Цей інцидент став символом хаосу. Військова авіація, яка мала б контролювати повітряний простір, виявилася безсилою перед стихією. Хмара попелу розповсюджувалась швидко. Вона накрила ключові промислові райони, зупинивши роботи десятків заводів. Турбіни електростанції виходили з ладу через засмічення фільтрів. Авіасполучення було повністю паралізоване. У Владивостоці, Хабаровську і Новосибірську повітряні порти закрили, тисячі рейсів скасували. Люди на вулицях носили імпровізовані маски, адже дихати ставало небезпечно. Військові об'єкти також опинилися під ударами. Бази ППО і склади боєприпасів в регіоні залишилися без електрики. Частина техніки вийшла з ладу через попіл, який осів на систему охолодження. У підрозділах почалися аварійні евакуації. За даними розвідки, кілька ракетних шахт були законсервовані в екстреному порядку, щоб уникнути ризику аварійних запусків. Окупанти замовчують масштаби трагедії. Пропагандистські канали говорили лише про незначне виверження, але кадри з регіону, які поширювали мешканці, спростовували цю версію. Чорна хмара закривала сонце, а на землі лежав шар попелу завтовшки кілька сантиметрів. Люди викладали відео з панікою у магазинах, де скуповували воду і продукти. Ситуація швидко набувала політичного виміру. Керівництво регіонів звинувачувало Москву у відсутності координації та допомоги. Губернатори заявляли, що залишилися сам на сам із катастрофою. Рятувальні служби не справлялися. Армія, яка б мала допомагати, була паралізована власними втратами. У середині Кремля посилювався хаос. Путін вимагав звіту про масштаби катастрофи, але силовики і міністри перекладали відповідальність один на одного. Олігархи, чиї підприємства в регіоні зупинилися, тиснули на владу з вимогою термінових компенсацій. У ЗМІ просочувалася інформація, що економічні втрати можуть сягнути десятків мільярдів доларів для України. Це було важливим фоном. Розвідка повідомляла, що російські війська на фронті відчувають нестачу палива і боєприпасів через зрив логістики з Далекого Сходу. ЗСУ використовували момент для активізації наступальних дій. Аналітики наголошували, природна катастрофа фактично прослабила військову машину РФ більше, ніж деякі санкційні пакети. В суспільстві Росії події сприймалися як знак. Люди говорили про кару за війну. У соцмережах ширилися настрої, що влада більше не здатна забезпечити безпеку навіть від стихії. Протести в великих містах набували сили, а риторика проти війни дедалі частіше звучала навіть в середовищі чиновників. Виверження Ключевського вулкана стало ударом по Росії не лише природним, а й політичним. Хмара попелу на висоті 8 кілометрів паралізувала авіацію, зупинила заводи і вивела з ладу військові об'єкти. Загибель Іл-76 з солдатами показала слабкість армії перед стихією.
Москва не змогла швидко реагувати, що підкреслило системну кризу управління для України. Це створило додаткове стратегічне вікно для Заходу, доказ нестабільності РФ у довгостроковій перспективі. Катастрофа може стати каталізатором внутрішніх змін у Росії, де природний фактор зламав залишки довіри до режиму. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.